Доброго дня, можна? Запрошую вас взяти участь в урочистому заході, а саме незаконні дії працівників поліції, які ніякої критики вже не знаю, слів немає. Їхнім діям треба, щоб районні депутати щось допомогли трошки якби району, щоб було тут захищались права, щоб щоб
Вадим Петрович, Іванківський район це не один Яковенко Вадим, розумієте чи ні? Я розумію, у вас є своя на їх обіда.
Поняв, зайняті. Зайняті?
Хто?
Я не обіжений, я не Мене немає обіди, я хочу, щоб були захищені мої конституційні права.
У вас є на їх обіда, у вас як це нема?
Те, що поліції положено по закону робити, чого вона не робить? Більше року, що це ви? Більше року поліція, закон України про національну поліцію не виконує своїх обов'язків. Саме до її обов'язків входить захищати конституційні права громадянина. Чому вони захищаються? Що вони там роблять, той поліції? Сидять 11 чоловік круглосуточно. Що вони там роблять?
Вадим Петрович, ну у нас є певні повноваження.
Тишина, що? Не бажають ні.
Ну, заходьте.
Заходь, заходьте, заходьте.
Поліція все хорошо у нас, да, на вашу думку, я так зрозумів.
Слушай, люди работают, ты что здесь голос повышаешь?
Ми не кажемо.
Да я не повишаю голос, я запросив людей на.
Тише, тише.
Тише.